Народна депутатка, представниця фракції «Європейська солідарність» Софія Федина. Пані Софія, я рада вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Софія, здається, що ну більш-менш та українці розуміють, що війна, вона накладає певну відповідальність і, ба більше, навіть обмеження наших прав і свобод. Ми це бачимо кожного дня, ми це читаємо кожного дня і так далі. Але коли виходить така інформація і новина про подачу певних документів додаткових, і ще й про свободу слова, додатковий протокол про е, права на вибори, чи все це справді абсолютно нормально і нас не має турбувати, як держава комунікує із Радою Європи?
Ну, для початку мушу сказати, що це все, це і подання, і інформація, яка там висвітлена, вона має дві сторони. Одна сторона, що це є звичайна процедура, яка передбачена усіма договорами, і якщо держава десь мусить обмежувати чи ті, чи інші права чи свободи з огляду на ситуацію в державі, то, відповідно, вона має зробити таке подання до Ради Європи. З іншого ж боку, ми бачимо, що багато моментів і багато обмежень існують поза ситуацією, яка є, а тільки через те, що у нас є узурпація влади так званою монокоаліцією, слугами народу, і воно не має під собою підґрунтя, яке забезпечує, наприклад, безпеку, виживання держави тощо. Ну і третя частинка цього всього питання, що перед тим, як це все опублікувати, то, по-перше, треба було це скомунікувати із суспільством. А оце от подання, от мені сьогодні вже, напевно, сотні людей прислали цю інформацію, що з цим робити, питаються. А вон, ну, тут, тут питання довіри до держави. Довіри до держави зараз майже немає. І це є надзвичайно складна проблема в часи воєнного стану, оскільки нам потрібна довіра до держави, потрібна віра в державу для того, щоб гуртувати зусилля і для перемоги. Думаю, це ще один величезний інформаційний прокол нашої влади, ну, але насправді вони тільки для цього все і роблять. Захищаючи марафон, захищаючи своїх, вони порушують права і свободи всіх інших громадян, але їх це не турбує і для них це все нормально.
Так, коли ви, пані Софія, коли кажете про довіру до держави, я завжди, як журналіст, думаю, що мені дуже важливо комунікувати із нашою глядацькою аудиторією і говорити, що ця довіра має бути. Ну, тому що влада в нас ось вона, ось вона одна, і вона не змінюється. З іншого боку, я теж не можу пережити велику кількість несправедливостей, на які неможливо закривати очі. Від того і страждає та сама м, довіра. Про що йде мова? От остання інформація, що військово-лікарська комісія є обов'язковою навіть при умові відстрочки. Ну, приймається, та, там щось прописано, В Л К всіх чекають. Здається, що якби ми точно були впевнені, що всі українські чоловіки, всі, хто підпадає під дію, під норми нового закону, одночасно підуть і отримують рівні права і можливості, питань немає. Далі я читаю інформацію про те, що в Львівській області е, хабар за те, щоб незаконно перетнути кордон, зріс до сімнадцяти тисяч доларів. сімнадцять. Тобто люди готові заплатити сімнадцять тисяч доларів, щоб опинитися за межами України. Львівській області військовий за таку суму обіцяв включити воєннозобов'язаного українця у склад делегації, пані Софія, на міжнародну конференцію в Європі. Ну, розумієте, який рівень? То мені здається, що треба ж ланцюжки е, нищити там, де є ця корупція. Чому цим не займаються?
Ну, для цього мали би працювати усі наші спецслужби, які, на жаль, на мою думку, на, які, на мою думку, частково і, скажімо так, сприяють цьому процесу виїзду за кордон.
А не бігати за журналістами, правда?
Ми ж розуміємо, що велика кількість тих, хто тікав від обов'язку перед державою, тікав від служби, вони виїжджали за допомогою систем «Шлях», систем «Оберіг», ще там різних листів, різних міністерств і відомств, різних силових структур, зрештою, які є всі підконтрольні чинній владі. Тобто вони, напевно, на цьому добре заробляли. Тому питання в тому, хто має цим все, це все контролювати, хто має перевіряти, ну і чи нема небезпеки для них, що вони вийдуть на самі себе. Тут, знаєте, палка на два кінці з того всього. Наші люди всі дуже гарно в такі важкі часи пам'ятають про свої права. Але так само є обов'язок перед українською державою. З іншого боку, я згадую часи Петра Порошенка, в нас кордон був відкритий. І ніхто не обмежував можливості виїзду, але я пам'ятаю дуже багатьох людей, які верталися в Україну із заробітків, із поїздок і йшли служити. І знову ж таки ми повертаємося до того, що ми з вами почали, до довіри перед державою. Наскільки буде можливість справедливо служити, забезпечено захищати, відповідально попадати в ту частину, яку ти вибрав, і на ту посаду, яку, з якою було домовлено з командиром. І от оці речі треба зараз вирішувати, і зрештою вони будуть ланцюжковою реакцією. Якщо буде вибудовуватися довіра до держави, відповідальність держави перед своїми громадянами, тоді, я думаю, більше людей буде готових іти служити.
Десь було сказано про те, що в Україні вже немає корупції, про це говорив президент Зеленський, і не тільки, ну а ретранслюють, як правило, всі ці тези, пані Софія, як ми знаємо, якраз на тому самому телемарафоні, про який ви згадуєте. Я...
Ну, Олено, якщо дозволите, лише прокоментую, що у нас так само нема корупції, як є мільярд дерев і мільйон дронів.
Та, прошу.
Так що Все, все з області наукової і не дуже фантастики.
Пані Софія, вмієте ви ятрити серце оцими старими споминами ще до воєнних часів? Було таке, правда. Але є от нова улюблена забавка вже два роки у нашої влади. Це марафон, про який, коли питають бідного прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, він каже, ну як, ну це ж тільки марафон і протидіють російській пропаганді. І хочеться сказати, підключіть, будь ласка, хтось прем'єр-міністру, наприклад, TikTok, щоб він побачив, наскільки там ефективно працює, на жаль, російська пропаганда і що марафон не, не впорався. Але Суспільне звернеться до голів трьох комітетів Верховної Ради через закиди депутатки Безуглої на адреси мовника. Про що йдеться? Мар'яна Безугла, окрім того, що свого часу розстрілювала екс-головнокомандувача інформаційно Валерія Залужного, тепер взялася за Суспільне. Вона стверджує, що мовник має мізерні охоплення. Виявляється, у марафону бувають мізерні охоплення. Ну і далі вона каже, і, і зокрема, треба відібрати державне фінансування. Виявляється, можна забрати державне фінансування. Ну і далі вона каже про те, що нібито е, керівництво Суспільного використовує схему бронювання для того, щоб утримувати співробітників на Суспільному. Одним словом, я б сказала так, що свої жирають своїх, тому що Мар'яна Безугла – частина влади, влада придумала цей марафон. Чи розумієте ви, пані Софія, що відбувається?
Я розумію кілька речей. Якщо певна частина журналістської спільноти активно мовчить, коли над інших журналістів переслідують, то тоді приходить момент, коли доскіпаються і до них самих, до тих, хто гарно мовчав. Це перше. Друге, Мар'яна собі розбудовує аудиторію, тому що хтось на неї підписується, щоб бздури почитати, хтось навпаки раптово підтримує ці всі бздури. Але чим більше ми її коментуємо і чим більше ми розглядаємо все те, що вона пише, тим більші якісь позиції вона сама собі здобуває, на жаль. Так, це можна повідслідкувати по зростанню числа її підписників, тому вважаю, що безумні пости безглуздих людей взагалі треба тотально ігнорувати. Ну і третій момент. Комітет гуманітарної інформаційної політики, він буде розглядати цю ситуацію в екстреному порядку, тому що вся інформація, оприлюднена конкретною депутаткою, є абсолютно брехливою, абсолютно не відповідає дійсності. І в даному випадку Суспільне один із тих мовників, які намагалися забезпечувати неупередженість і паритет на, на своїх ефірах, навіть так от запрошуючи представників Європейської солідарності, що в слотах інших телеканалів взагалі не спостерігається. Я думаю, на Суспільне зараз, зокрема, напали і тому, що хочуть забрати в них кошти, бо грошей нібито бракує. Друге, тому що вони сміють бути неупередженими і не намагаються бути неупередженими, і вони все-таки не відповідають загальним концептам марафону брехні і пропаганди. Ну і третій момент.
Будь- будь-які журналісти, які мають позицію, вони заважають нашій чинній владі. А для них же ж потрібен марафон, де всі говорять, так як в Оруелівському тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, ту правду, яку замовлять зранку з Офісу президента.
Я то, знаєте, пані Софія, з вами і погоджуюсь, і ні. З одного боку, коли ви кажете, що не треба роздувати її впізнаваність і цитованість, але з іншого боку, в багатьох країнах є такі свої політики, на яких ніхто не звертає увагу, аж потім вони як вистрілюють. Марджорі Тейлор Грін, та, зокрема, в С Ш А. Не те, щоб вона сильно прям нам е, спинила допомогу, але вона своє відіграла. А інший аналог, який я згадую, це Дмитро Медведєв, воєнний злочинець в Російській Федерації. От як кажуть, що думає Путін, то Медведєв пише. І я думаю, тут теж десь є такі речі, де нам треба вивчати соціальні мережі Мар'яни Безуглої. Але наостанок, пані Софія, все ж таки хочу вас...
Вивчати потрібно, але вона закл-, вона пропонувала вбивати військовослужбовців за непослух командирам.
Це, да. Це було.
Після такого вона мала би позбутися будь-якого політичного і публічного майбутнього. І я це буду нагадувати при кожній можливості.
Пані Софія, наостанок у нас кілька хвилин лишається про хороше, про важливе. Це, звісно, і приїзд генсека НАТО Єнса Столтенберга, і його візит до Верховної Ради. Я вже бачу, що мережею ширяться різноманітні фотосвітлини. Ясно, що всі у на парламенті сприймають Столтенберга як близького друга. Це третій раз він приїздив до нас за останній час. Отже, що це була за зустріч і за виступ?
Ну, насправді ми маємо розуміти, що це, по суті, напевне, останній візит Єнса Столтенберга в чині генерального секретаря НАТО до України, тому що його термін повноважень вже давно закінчився, його продовжували з огляду на складну ситуацію з московським вторгненням, зокрема, і вже, напевне, скоро буде новий генеральний секретар, буквально за кілька місяців. Але для нас цей візит має дуже важливе значення в плані того, що це є сигнал для України, що наші союзники залишаються разом із нами. І навіть коли йдуть турбулентні часи, я маю на увазі організаційно-структурно в Альянсі, позиція залишається незмінною. Я не впевнена, що це буде означати успішний Вашингтонський саміт для української держави в контексті сигналів або оголошення про початку процедури щодо членства і так далі. Але, зрештою, Україна дуже постаралася, щоб так само зробити усе можливе, щоб не досягнути, не, не, ні, перепрошую, не Україна, українська влада, чинна влада зробила все можливе, щоб Україна зараз не досягнула ось цього моменту, що нам потрібно бути в НАТО, виконати всякі різні умовності і звершити потрібний переговорний процес. А зрештою, для парламентарів це було такий приємний момент, але я скажу, така маленька часточка осадку. Я перепрошую, навіть під найважливіших гостей нема чого збирати парламент як масовку для аплодисментів. Тому що сьогодні не розглядався жоден законопроєкт, а просто зустріли вагомого гостя. І чесно кажучи, тут знову ж таки робота парламенту не те, що залишає бажати кращого, але робота парламенту у такому способі, то вона теж підважує авторитет України на міжнародній арені.
Я розумію, про що ви кажете. Та Верховній, Верховній Раді народні депутати мають збиратися до справді важливих законопроєктів, і щоб ми не бачили тридцять п'ять депутатів, які розглядають правки до законопроекту про мобілізацію, але увесь пишний зал під високоповажного гостя. Тут ви абсолютно праві. Дякуємо дуже, пані Софія, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадуємо, друзі, що у гостях в нас була народна депутатка, представниця фракції «Європейська солідарність» Софія Федина.
Гарного дня.